Коли я дізналася, що відмінили медалі, я дуже розчарувалася, адже я скільки часу, сил вклала в це навчання, щоб отримати ту медаль. Але коли сказали, що будуть от статуетки, то в мене вже попустило трошки. В принципі, це теж класна річ. А в планах вступити, напевно, на архітектуру, адже зараз наша країна потребує цих спеціалістів.
Гордість за дитину. Пройшли ми 11 років з першого класу на відмінно. Ну, рада за неї.
Планую навчатися у Луцьку. Поки досі ще спеціальністю до кінця не визначилась, проте є деякі фаворити. Де вже вступлю, там і буду вчитися.
Я дуже старався, йшов до цього дуже старанно. Мені дуже приємно. Хотів завжди пожати руку Поліщуку, дуже радий цьому.
З 9 класу спеціально старалася всі ці 3 роки, щоб отримати медаль. Коли дізналися, що медалі не буде, звісно, дуже розчарувалися. Але, ну, старання не були марні, все одно це для мене така галочка в житті, що я змогла, і от в мене є свідоцтво зі знакою. Ну, звичайно, важко, ці тривоги, це все і психологічно якось давить, то було, звісно, тяжко. Вступати збираюся в Київ. Надіюся, що вступлю і все буде добре.